Вітаю, незламні українці, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Сьогодні з нами Катерина, донька славетного героя. Ми всі його запам'ятали з Азовсталі, де він перебував, український військовослужбовець Михайло Олександрович Діанов, старший сержант 36-ї морської, 36-ї, так, бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білицького Збройних сил України, учасник російсько-української війни, кавалер ордена за мужність третього ступеня. І зі мною сьогодні на зв'язок вийшла його донька. Ми бачили світлину твого батька. Ми всі щасливі, що він вернувся з полону, але фотографії нас шокували, тому що ми бачили катування і бачили, що потрібні були якісь кошти. Наскільки я знаю, збір уже закінчено. Яку суму вдалося зібрати? Вітаємо тебе в ефірі. Дякую, що вийшла на зв'язок.
Вітаю.
Готові слухати? Угу.
Ну, я, чесно кажучи, <laughs> ще досі не можу повірити, що він нарешті з нами вдома. Зараз він знаходиться в київському госпіталі. Можливо, скоро приїде в Тернопіль. Відбуде тут пару тижнів, думаю, десь місяць, і тоді вже йому мають зробити операцію на руку. Я думаю, всі бачили ці фотографії, це дуже, ну, це страшно. Я як побачила це вживу, бо це тільки фотографія, вживу це ще <laughs> страшніше.
Чи допомогли українці, чи треба ще якась допомога зараз?
Українці допомогли просто колосально. Ми відкрили цей збір одразу ж, як тільки приїхали в Чернігів до тата. І цей збір ми не розраховували, що він набере такі величезні обороти взагалі.
Так.
Тобто ми збирали суто на лікування так, ну, на перші такі потреби, наприклад, там кудись поїхати, наприклад, там, якщо йому потрібно лікування за кордоном, можливо, якісь медикаменти дороговартісні, але щоб настільки <laughs> багато зібрати, це просто в голові не вкладається.
Яка це сума? Я чув суму взагалі в 5 мільйонів гривень, яку вдалося зібрати.
Вже більше, вже в банці, наскільки я дивилась останній час, останній раз це було 7 мільйонів 100 тисяч гривень.
Бачиш, ну, знаєш, українці протягають руку допомоги, тим паче твій батько герой. Це неймовірно. Як ти, давай розкажи емоції нам, як ти дізналася, що батько повертається, чи він повернувся, хто тобі зателефонував, де ти була в цьому моменті?
Це взагалі така історія. Я була на роботі, і я сама касир, і я була якраз на робочому місці, і саме в цей момент я встала. Там мені треба було чи помити касу, чи щось таке. Я встала. І якраз в цей момент мені подзвонила його мама, моя бабуся, і каже: ти зайнята?
Мгм.
Я кажу: ні, не сильно, щось сталося. А я так, насправді, я дуже чекала її цього дзвінка. Всі ці місяці, як вона мені дзвонила, я чекала оці завітні слова. І я дзвоню, і вона дзвонить, і я кажу: та ні, не зайнята, щось сталося. Вона каже: тато вільний, він в Чернігівській області. А в мене зразу такий, знаєте, шок.
Вау.
Мене це зразу не вклалося в голові, і я зразу, що-що? Вона каже: вільний тато, все, він вже в Україні, все добре, він приїжджає в Чернігів. В мене все, в мене істерика, в мене сльози. Я вже не знаю, я вже йду до своїх тих вищих, кажу: вибачайте, я вже не можу сісти за касу, мене тримає, тако, знаєте, аж руки трусяться. У мене зразу такі емоції, і я кажу, я не знаю, як я сяду зараз на касу, я зразу випила 2 таблетки валер'янки, щоб прийти в себе.
Мгм.
І якось відробила ту зміну, прийшла додому і думаю, ну, він має подзвонити, 100% він подзвонить, тому що він тоді подзвонив якраз сестрі своїй Альоні, і тоді він повідомив їй, що мене поміняли, <laughs> каже, мене поміняли.
Мгм. Мгм. Мгм.
Він не міг стримати емоції, так само, як ми. І я прийшла додому і думаю, почекаю дзвінка. Тут дзвонить невідомий номер, і чую голос тата. І я взагалі думала, що він буде дуже вимучений. Бо, самі розумієте, це страшний полон, і що з ними там робили, ми уявлення не маємо.
Зараз ми до цього дійдемо, так. Мгм.
Так.
Мгм.
І він мені подзвонив, каже, і зразу такі емоції в нього, розумієте, це посмішка, я знала, що він посміхається, він сміється, він: ну що, Катюня, привіт, там, я вільний, ха-ха, типу, ну просто такий шквал.
Я дома. Мгм.
І я зразу, мені так полегшало на душі, просто мені було страшно почути від нього дуже оцей голос, коли він перший раз телефонував, оцей важкий, такий втомлений.
А тут я чую цю радість, і мені просто такий бальзам на душу.
Мгм. Мгм. Так.
І це неймовірно. І він мені каже, давай приїжджай, я зараз дзвоню вже Альоні, щоб ви знали, коли їхати. Я кажу, а це була 11 година вечора. І я кажу, що вже їхати? Він каже, ну так, я зараз десь через 2 години ще раз подзвоню, коли ви можете виїжджати. А в мене такі, <laughs> знаєте, очі по 5 копійок, це просто настільки неочікувано. Я давай збиратися, давай все, мені дзвонить його сестра, та сама Альона, каже, давай збирайся, готуй рюкзачок свій і їдемо в Чернігів.
Мгм.
То я давай збиратися швиденько, так, мене просто переповняє то все. Я давай то все збирати, збирати. Чекаю дзвінка, каже Альона, все, виїжджаємо. Вони приїхали за мною, і ми поїхали до нього туди.
Мгм. Як була ця зустріч? Не знаю, що ти привезла з Тернополя, може, <laughs> якісь солодощі, я не знаю, що.
О, це просто окрема історія. Він якраз тоді, як подзвонив перший раз, каже, привези мені ящик еклерів.
Мгм.
Я хочу ящик еклерів, оцих заварних тістечок.
<laughs> Мгм.
Та, без проблем. А він ще каже, і Наполеон, торт.
Мгм. Мгм.
Ну і давайте все збирати.
Мгм.
Він ще подзвонив перед тим Альоні, каже, я не знаю точно, що він їй сказав, ну, бо теж щось, напевно, попросив привезти.
Мгм. Мгм.
Але коли ми їхали, там була величезна торба солодощів, там згущенка, всякі вафельки, все, що тільки можна.
Мгм. Мабуть, він ще сказав ящик, щоб поділитися.
Так. Це понятно, що він то все не з'їсть. Він каже, привозьте ящик.
<laughs> Так.
Ми то все привезли, потім ще була,
Мгм. Як відбулася зустріч?
він знав, що
Ось зустріч ти привезла. Ну, звичайно, ти побачила іншого трохи, так, в фізичному плані батька. Угу.
насправді, коли ми приїхали, в мене було таке відчуття, ну, я ще досі до мене не дійшла та інформація так психологічно, що він тут, і такий, знаєте, мандраж, серце калатає, давай.
Угу.
Я перед тим бачила ці фотографії з Золкіним, оцю фотографію, що розлетілась, і потім з дівчиною Танією.
Це просто, знаєте, ніби це дві різні людини. Бо коли він мені подзвонив тоді, розійшлась по мережі перша фотографія з Золкіним, він виглядав так, він виглядав дуже схудлим, втомленим. Але я бачила, що він посміхається, і він виглядав, ну, більш-менш, знаєте, нормально. А друга фотографія вже з Танією – це просто небо і земля, тому що я побачила оці набряки на обличчі. І тоді він дзвонив, каже, ти бачила, що в мене з носом? Я кажу, а що з носом? Тому що на тій першій фотографії, ну, нічого не замітно.
Мгм.
А вже потім, вже на наступній, я зрозуміла, про що він говорив, ці всі набряки. Як ми приїхали, я побачила його вже вживу. Ми дуже довго не могли знайти, де він знаходиться, тому що він нас шукав, ми його шукали, а це величезний заклад в Чернігові, і там якісь цілі лабіринти, ну, дуже важко було його знайти.
Мгм.
Потім все ж він прийшов, і на ньому була сорочка, знаєте, така розпашончаста, така піжама. Тобто вона була більша по розмірах і не було видно всіх цих жахів. Тільки оцей набряк на обличчі. Я зразу в сльози, зразу <laughs> все в мене істерика, така приємна істерика.
Мгм.
Давай обніматися, давай все. Я обняла, я відчула оці, просто що він як скелет. Ми, давайте <laughs> будемо говорити чесно, він як скелет.
Морили голодом. Мгм.
Ну, просто в голові не вкладалось. І потім ми прийшли в палату, бо ми ж не знали, що в нього так, ми бачили, що він дуже схуднув, бачили ці набряки, але руки після того апарату Ілізарова ніхто не бачив, ну, тільки лікарі. Ми як прийшли, а він зробив собі такий саморобний такий прилад, щоб в нього рука зафіксована була.
Мгм.
Тобто не їздили нікуди. І він як зняв сорочку, це просто, я думаю, ви все прекрасно бачили. Потім він зняв оцей апарат, і ця рука, це просто, я не знаю, як дивилась, в мене зразу сльози. Я не могла ніяк себе заспокоїти, думала, божечки, ще не зрозуміло, що взагалі з тою рукою буде.
Мгм.
Але він сам посміхався, він сміявся, він радів, що він вдома.
Мгм. Мгм.
І ми йому ні слова за це <laughs> не казали, він сам прекрасно все бачить.
Так. Мгм.
Тому так.
Так. Катя, скажи ще, Будь ласка, як твій тато опинився на Азовсталі? Тому що він морпіг, взагалі в Маріуполі. Він там служив, виходить, чи як?
Дивіться, він служив спочатку в Миколаєві.
Угу.
Тобто до 24 лютого, перед повномасштабним вторгненням, він був в Миколаєві. Як тільки-тільки вийшли перші новини, я давай йому дзвонити. Тобто, бо вони 100% знали завчасно про це все, хоча б за день-два, що відбувається на кордонах. І я йому давай писати. Перший раз він мені пізніше, тобто я йому написала 24-го, він мені вечором того ж дня написав, каже, я в Маріуполі, все нормально, ми так як йдемо вперед, йдемо до Сходу, все, москалі відступають, і все нормально. Потім зв'язок пропав, і виходив він досить рідко, і наскільки я вже знала пізніше, то поранено його було в березні, на початку березня. І тоді його відправили в Маріупольський госпіталь. Там йому той апарат і поставили під наркозом, з антибіотиками, тобто операція пройшла нормально. Цей апарат встановили не москалі, а наші лікарі.
Угу.
Потім стало відомо, що той госпіталь, в якому він знаходиться, розбомбили. І вже з того госпіталю вони повтікали, навіть не знаю, як це правильно сказати, переправилися на Азовсталь. Тобто їм треба було переховуватися.
Угу.
Не було ні зброї, ні нічого, їм довелося якось викручуватися. Розказував, що попри те, що в нього був той апарат, вони все одно боролися. І він боровся. Старався навіть з цими пораненнями відбиватися. Тобто вони знали, що двоє чи троє знаходяться біля заводу, і вони все одно старалися з ними битися хоч чим, хоч що є.
Угу.
І через це в нього і змістилася кістка на руці.
Так.
Тобто він бився тою рукою, і ті кістки змістилися. І тоді вже він вже потім поширилася та фотографія, яка...
Так, це фотографія від Ореста, так, Дмитра Козацького, це фотограф, його теж було звільнено.
Так, ця фотографія, так.
Скажи, будь ласка, під час полону, чи мала, скільки разів, ти, здається, один раз, так, ти мені казала в інтерв'ю щойно, що ти змогла поговорити з татом один раз, так було? Чи це було більше разів? І що він тоді казав? Угу.
Дивіться, він мені подзвонив вже з Азовсталі. Я, чесно, не уявляю, як він це зробив, тому що, самі розумієте, місто повністю було оточене, повністю зруйноване, і за Азовсталь то взагалі окрема тема.
Мгм. Мгм.
Наскільки я зрозуміла, він зловив Старлінк і зміг подзвонити. Тоді це просто для мене був як, боже, промінчик. Він тоді подзвонив і каже: привіт, це я, я живий, все добре. Але тоді він говорив, ну, з таким голосом, ніби зараз просто впаде в безсвідомості і все.
Мгм.
У мене навіть тоді склалося враження, що він на щось на мене ображений, але я розуміла, що цей голос не через це, а через те, що з ними зараз там відбувається.
Мгм. Мгм. Так.
І після того зв'язок обірвався.
Ага, тобто з полоном не було жодного дзвінка.
Ні, з полону взагалі нічого.
І ви не знали жодного, де він перебував, там, в якій частині, нічого.
Тобто, як тільки його вивели, ми не знали, куди його направлять. Знали тільки, що в Донецьк, десь кудись туди, в ту сторону. А потім вже якось через Червоний Хрест, можливо, я точно не пам'ятаю, бо це вже було давніше, вже дізналася, що він в Оленівці.
Мгм. Так.
Потім пішли ті всі новини про Оленівку, про то все. І
Мгм. Так.
думаю,
Розкажи, будь ласка, більше про твого тата, про Михайла Діанова. Я бачу, що інформація, що від 2015 року є учасником російсько-української війни. Розкажи більше про його професію. Я бачив навіть відео, я знаю, що твій тато любить музику. Це правда, захоплення його теж.
так, це правда.
Ага. Чи, можливо, в нього навіть якась професія є музична, не знаю.
Професії як такої він не мав музикальної.
Мгм.
Він закінчив музичну школу, займався різними видами, ну так як не різними видами, а грав на різних інструментах.
Мгм.
І на гітарі, і на фортепіано, і на барабанах. Тобто різносторонні такі, знаєте, всякі види інструментів.
Мгм.
Займався різними видами діяльності, був адміністратором, був торговим агентом, навіть працював в магазині для взуття.
Тобто всюди можна було його побачити.
Мгм. Так.
Сам він також, так, народився в Тернополі,
Родом з Тернопільщини, правильно? Угу. Угу.
і все життя там пробув до війни.
Угу. Так.
І тому старався розвиватися в різних сферах.
Угу. Так.
Сам також любить металообробку, хоче відкрити свою майстерню навіть по металообробці, робити свої ножі, хоче відкрити свій магазин.
Угу.
Тобто зараз в нього також дуже багато планів на майбутнє.
Угу. Вже навіть він про це навіть сказав тобі, так, зараз?
І
<chuckles> Ай, клас.
так. В нього дуже багато планів, дуже різних багато ідей. Він не збирається взагалі зупинятися на військовій справі. Так що
Угу. Чекайте,
все ще в майбутньому є.
все ще попереду.
Так.
І з приводу дітей, скільки дітей у твого батька, я не знаю. Перший раз ми знайомимося.
Тільки я.
Тільки ти, так? Одна донька.
Тільки я.
До речі, ви з батьком дуже схожі навіть, ну, знаєш, обличчям, так, зовнішністю дуже схожі.
Одна донька.
Я коли побачив твої світлини, твого батька дуже, дуже схожі. Ну, не знаю, можливо, ще декілька спогадів. І твій тато герой України. Це ми всі, знаєш, від всіх українців зараз передаю таку вклоніння, тому що всі герої, всі Збройні Сили України, як в нашому гімні, душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Ми всі дуже вдячні тобі за батька. Можливо, ще декілька фрагментів, які ти хочеш поділитися про нього щось. Можливо, найтепліший спогад твій. Буде ще багато спогадів, звичайно. Угу.
Знаєте, він дуже часто мені казав, що дуже хоче, щоб я ним гордилась. І досі мені говорить цю фразу: я зроблю все для того, щоб коли ти захочеш зайти в будь-який магазин, будь-який, який ти тільки захочеш, і ми купимо тобі все, що ти захочеш, будь-де. Тобто він старається для мене, як для своєї дочки, він старається для України. Він розуміє з самого початку, що мовчати і сидіти на місці – це не вихід. Він не міг дивитися на те, як нищать Україну, він не міг дивитися на те, як помирають наші воїни, а він сидить вдома і нічого не робить.
Угу.
І тому, коли він вирішив піти в Збройні сили, він мені подзвонив в 15-му році, це було, я ж пам'ятаю, січень місяць, якось мені так запам'яталось. Він подзвонив, каже, я йду в армію.
підписую контракт і буду захищатись, буду захищати нашу Україну. Я зразу його підтримала в цьому рішенні, тому що, ну, я розуміла, що він зважено до цього поставився, він зважив всі за і проти.
Мгм.
І з таким батьком неможливо не гордитися. Це просто, це мій авторитет, це неймовірний просто чоловік, неймовірний друг, неймовірний воїн, неймовірний тато.
Мгм. Мгм. Так. І, Катерино, ще декілька слів для людей, які чекають інших військовополонених, аби вони повернулися додому. Як ти прожила, можливо, якусь пораду людям, тому що теж багато сімей, знаєш, хтось живе в Україні, зараз хтось за кордоном, жінки особливо. Угу. Якась порада.
Я хочу вам порадити, по-перше, не здавайтесь, вірте, що вони повернуться, не впадайте ні в яку паніку. В мене самої були і нервові зриви, і плачі по ночах, я просто не могла стримати сліз, страшно переживала, але це все потрібно витримати. Я знаю, що всі вони повернуться, що наших хлопців в жодному разі не покинуть. І так само мій тато після того, як реабілітується, буде боротися і буде старатися робити все, щоб донести всім, що залишилися дуже багато наших людей там, в полоні, і він старатиметься, він буде робити якнайбільше, щоб людей витягли.
Мгм.
Тому не здавайтесь, не панікуйте.
Мгм.
Я знаю, ви витримаєте це все, як я витримала, і все буде Україна.
Дякую. З нами була сьогодні Катерина Діанова, і я не забув, запитаю ще з приводу полону, але, звичайно, якщо ти згодишся розказати, тому що я вважаю, що ми замовчувати це також не можемо. Має про це дізнатися також весь світ, аби це зупинити. Дякую тобі за це інтерв'ю. Слава Україні, слава твоєму батькові.
Героям слава!